Я хочу сказати, що є інформація у мене, що вони, Ізраїль, Ізраїль не хотів нам передавати, і ми пам'ятаємо це. Але ми сьогодні змогли добитись, і ці батареї були відправлені в Польщу, тому що вони ніби не, не було можливості використовувати ці батареї для того, щоб збити балістику, балістику, тому що балістики нема, не літають а от в Ізраїлі.
У Ізраїлі.
Да. І вони були
Модернізовані, модифіковані, так.
модернізовані, да, модифіковані, і сьогодні <clears throat> можемо сказати, що нам будуть передавати. Ну, по моїй інформації, десь три або чотири.
Тобто ще, ще будуть передавати. Тобто ще будуть передавати.
Їх там, у них там є вісім, так, так, так. Вони купляли їх дев'яності роки, і сьогодні можемо говорити про те, що зараз йде мова, що передали нам чотири. Але також я чув, маю таку інформацію, що мова йде за все вісім. Тобто, якщо вони нам передадуть ці вісім, то нам залишиться декілька штук, що, так скажемо, перехопитись десь, і, да, і це, це вистачить.
Ну, це було б фантастично.